Не пам'ятаєш, хто придумав тоді посилати їй листя в конвертах? Найвище кохання мало говорити загадковою мовою, правда? І, певно, вона підгледіла когось із вас біля скриньки, бо одного дня мовчки висипала мені цілий жмут того листя на парту. Клен, магнолію, крадений олеандр з біологічного класу. Тоді я хотів убитися, а тепер собі думаю, чому вона цілий рік громадила весь той гербарій? Чому не викидала? Що вона в ньому читала? Чи я, звичайний, веснянкуватий в товстих окулярах, вийшов перед нею на якусь притемнену сцену, де вже звучав вступ до найглибшої таємниці? Їй було лише смішно, чи вона вибігла з залу, засмучена, як дитина, що раптом помітила кеди вертепного янгола? Хто скаже, хто має силу назад завертати світло?